п'ятнадцять дерев сакури і верби узялась висадити у мікрорайоні Червоної гори суботнього ранку команда Бердичівського осередку волонтерського штабу «Українська команда Житомирщина». Така справа, кажуть, вже переросла в традицію.
Вже другий рік поспіль українська команда весною висаджує сакури в місті Бердичеві. Минулого року ми висаджували на м'ясокомбінаті в районі ринку Північний в скверику. Цьогоріч вони вже розцвіли і дуже красиві. І продовжуючи традиції, ми вирішили нашою командою висадити також сакури і верба японська на Червоній горі. У районі магазину «Траш» є гарна алейка, де завжди прогулюються люди. Я думаю, буде дуже цікаво спостерігати, коли цвітуть сакури.
Перехожі бердичівляни і люди зрілого віку, і зовсім юні висловлюють свою підтримку і вдячність за озеленення цієї пустуючої території у їх мікрорайоні.
Ви молодці, що садите дерева. Ми зараз навчилися тільки різати, а садити ми не садимо. Ми забули, що треба садити. Це хтось вспомнив, що треба садити. Слава Богу, що хоч буде трошки зелені.
Раді, що буде краса, тому що до Червоної гори не завжди доходить справа.
Буде дуже класно.
Тут постійно трава була, собаки лежали, а зараз може й бути красивіше. Сюди можуть приходити, там лавочки построїти і будуть сидіти люди, відпочивати.
Цьогоріч ми висадили сакури сорту Роял Бургунді і верба японська Хакуро. Хочеться, щоб наше місто було красивим. Для того ми все робимо, що коли наші хлопці повернуться і дівчата з війни, вони милувалися і раділи тому, що наше місто розцвітає і буде красивим.
А гарну традицію планують продовжити.
З кожним роком ми будемо таку акцію продовжувати, і я думаю, що через декілька років в кожному мікрорайоні міста можна буде спостерігати і милуватися цвітінням сакур весною.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.